На Житомирщині відроджують пам'ять про національних героїв. У Житомирській обласній універсальній науковій бібліотеці імені Олега Ольжича 17 червня відкрилась виставка інсталяції «Життя віддане Україні», яка розповідає про життєвий шлях житомирського поета, археолога та ідеолога українського націоналізму Олега Ольжича.
Ми займалися, я хочу наголосити про це, і раніше. І ми не зважали на те, хто сидить зараз у кріслі в Білому домі і так далі. Ми просто ставили за мету робити свою справу. І коли мені сьогодні говорять, що от хтось піариться на Ольжичі, чесне слово, я б дуже хотіла, щоб кожен українець піарився на наших справжніх героях. Тому що дійсно я цілком погоджуюся з Георгієм Павловичем, якби наші співвітчизники на Сході і на Півдні знали своїх героїв, я акцентую увагу на цьому, таких би проблем не було.
Унікальні світлини та архівні документи будуть передані обласній бібліотеці Організації українських націоналістів та фундацію імені Олега Ольжича на постійне користування. На цьому наголосив керівник Житомирської обласної організації українських націоналістів Олександр Прищепа.
Люди боролись за Україну, люди не шкодували свого життя, люди не шкодували своєї крові. Сьогодні, на превеликий жаль, історія повторюється. І тому сьогоднішня виставка, яка буде подарована музею, вона тут буде зберігатись на постійній основі, є, вважаю, теж надзвичайно актуальною. Вона перегукується, сьогоднішнє наше покоління теж мусить витрачати і кров, і втрачати життя в боротьбі за українську державу.
За популяризацію імені Олега Ольжича в Житомирі від Організації українських націоналістів почесні грамоти були вручено Олені Галагузі, Георгію Мокрицькому, Віталію Шляховому, Олегу Борячку, Константину Суському та Олександру Шевчуку.
Зробимо все, щоб ще більше популяризувати цю постать. Це дійсно дуже велична людина, це героїчний чин. Ольжич – це спротив, Ольжич – це національна ідея, Ольжич – це боротьба за українські інтереси, за велич української держави. Житомир пишається тим, що в нього є такий наш земляк, є Ольжич, і ми будемо впроваджувати в подальшому цю ідею, ідею героїчності української нації, те, що декларував саме Олег Ольжич.
Сьогодні отримали грамоту від проводу українських націоналістів за те, що пропагандуємо патріотів нашого міста Житомир, а саме Олега Ольжича. Ну, зараз складні часи для нашої країни, і ми повинні пам'ятати свою історію, тому що історія знову повторюється. Знову сини нашої країни вмирають за соборність своєї незалежної держави. І як, ну, не дивно, це вже було. Олег Ольжич – патріот, І він свідомо віддав своє життя за українську ідею і за свою соборну Україну.
Житомирський краєзнавець Георгій Мокрицький переконаний у тому, що потрібно якнайбільше популяризовувати українських національних героїв.
І от сьогодні саме ситуація така, коли з нами не рахується наш сусід, який бив себе в груди і говорив, що він старший брат, що він родич, що ми браття слав'яні, і кінчилось тим, що сьогодні, по суті, ведеться неоголошена війна з Україною. Якби Україна стояла на ногах як слід, як держава, якби вона мала державну ідеологію, якби вона мала державні інституції, то сьогодні ми б не мали тієї трагедії, яка є.
Виставка проходить в рамках проекту «Житомир. Місто Ольжича». Нагадаємо, що дизайнером інсталяції виступив Олег Бурячок, який минулого року презентував у Житомирі серію бордів «Українські патріоти». Також Олег Бурячок став ілюстратором бігбордів та сітілайтів «Цитатники Ольжича», які нині прикрашають центральні вулиці Житомира. Яна Черпицька, Олександр Зущик, телеканал СК.